Вітаю! Сьогодні у нас чергова таро-гра, і це в даному випадку детективна таро-гра. Я знову ж таки поцупила цю ідею з англомовного Ютубу. Посилання на оригінальне відео я залишу в закріпленому коментарі під відео. І в чому полягає ця гра? До речі, це дуже гарний спосіб познайомитися з новою колодою, просто роздивитися її, подивитися, як вона працює в якійсь мірі. Також це, як і пасьянс, один з варіантів проведення часу з вашою колодою, або можна також залучити гравців, які будуть з вами також приймати участь в цій грі. Єдине, що тут основну роль грає, ну, так би мовити, ведучий, той, хто розкладає карти. Решта вони більш такі пасивні учасники, і чому я далі вам про це розповім. В чому полягають умови цієї гри? Нам треба розслідувати вбивство. І для цього нам треба розділити колоду на декілька частин. Ми окремо викладаємо карти двору по мастям. Ми також окремо викладаємо тузи, старший аркан смерть, решту старших арканів, а також числові аркани. Спершу, що ми робимо? Ми беремо старші аркани, тасуємо і вибираємо карту того, кого вбили. Ну, наприклад, це аркан маг. Ну, наприклад, вбили мага. Ось ми його відкладаємо. Далі ми тасуємо 4 тузи і ми з'ясовуємо, як його вбили. Якщо у нас випадає туз мечів, то, значить, холодною зброєю, ну, наприклад, зарізали його. Якщо у нас випадає туз пентаклів, значить, тупим предметом по голові його вдарили. Якщо туз келихів, то вбили через отруєння, і туз жезлів означає, що вбили вогнепальною зброєю. Далі, коли в нас випав, ну, наприклад, туз жезлів, то ми прибираємо решту карт двору і ми залишаємо карти двору саме масті жезлів. Ми їх розкладаємо. І далі ми вже приступаємо до роботи з арканами числовими. Ми їх тасуємо і викладаємо десь по одній. Ну, більшість гравців, які грали в цю гру на Ютубі, вони викладали по дві карти для того, щоб подивитися, чи була мотивація в кожного з цих персонажів на вбивство. Якщо однієї карти мало, ну, або просто для уточнення, можна також додатково повикладати карти і подивитися, які були мотиви. І ось на цьому етапі ваші друзі або інші гравці, ну, вони мають більш таку пасивну роль. Ну, вони можуть, в принципі, витягати ці додаткові карти. Ви вже можете робити свої здогадки або навіть ставки на те, хто саме скоїв вбивство, тому що за цими картами вже це можна якось зрозуміти, або була мотивація, або ні. І на останньому етапі ми вже беремо Старші аркани, окрім мага, тому що це в нас той, кого вбили, додаємо карту смерть, і це буде, тасуємо старші аркани, і це вже буде карта-сигніфікатор, ця смерть. І розкладаємо ось так на кожного з персонажів, і на кого випаде карта смерть, той вбивця. Ось така суть цієї гри. Ну, ось, наприклад, в даному випадку це в нас виходить, що це був лицар жезлів, що вбив саме він. І можна подивитися, які випали карти, і ну, чи дійсно співпало все, чи, ну, можливо, мотиви були не такими очевидними, як це здавалося. Ось це вам коротко правила. А зараз я знову розкладу карти, як вони були на початку відео, і запропоную свою версію цієї гри, яка не пов'язана з вбивством, а яка пов'язана з корупційними справами. Отже, я знову розклала карти, і зараз я вам пропоную зі мною зробити розклад на наступну гучну корупційну справу, яку буде оприлюднено в Україні. От так. Правила залишаються тими ж. Єдине, що я пропоную смерть як сигніфікатор замінити на диявола, тому що диявол, як на мою думку, він краще підходить як сигніфікатор для справ, які пов'язані з розкраданням, тому що в нас зараз про розкрадання, а не про вбивство. Далі, в нас є тузи, і тузи це будуть предметом. Що будуть розслідувати? Або втрату чого, або розкрадання чого будуть розслідувати. І давайте так. Якщо це мечі, то це буде зброя. Якщо це пентаклі, то це будуть гроші, ну, туз пентаклів. Якщо це туз келихів, ну я думала, думала, я вирішила, що це будуть медикаменти. І якщо це туз жезлів, жезли – це енергія, то це буде або паливо, або генератори, там, тобто це може бути нафта, газ, генератори або паливо, або бензин, диспаливо, наприклад, щось таке. Ну, буду коротко казати, паливо. Що в нас буде означати старший аркан? Тут це буде не та людина, яку вбили, або кого вбили, а це буде та структура або та людина, під егідою якої, або під керівництвом якої було скоєно цей злочин. Тобто ми шукаємо виконавця, виконавець буде однією з карт двору, а той, хто керував всім процесом або давав згоду згори, це буде старший аркан. І з нього і почнемо. От зараз я потасую старші аркани, і ми дізнаємося. Наступний велика корупційна справа, яка з'явиться в медійному просторі України.
Хто буде головний винуватець? Під чиїм керівництвом трапиться цей злочин? І це в нас помірність. Хто ж це може бути? Далі. Тасуємо тузи і з'ясовуємо, що буде предметом цієї корупційної справи. Що буде предметом цієї корупційної справи? Зброя. Якась зброя. Отже, якщо у нас випав туз мечів, отже, я залишаю карти двору саме масті мечів. Решту я забираю. Дочка, син, матір, батько. В цій колоді в нас замість короля батько, далі замість королеви матір, ну і далі ви вже зрозуміли. Так, і тепер я беру карти молодшого аркану, це числові карти, я їх добре тасую. І зараз ми дивимося на мотивацію. Яка була мотивація виконавця? Це нам допоможе зробити свої висновки. Хто ж це може бути? Так, ну давайте на дочку або принцесу мечів двійка жезлів. Ну, мотивація слабенька для розкрадання таких речей. Вісімка келихів. Ну, вісімка келихів може бути мотивацією. Тут, бачите, людина йде від вже звичного такого способу життя. І тут мотивація може бути в тому, щоб щось змінити, наприклад, у власному житті. Ну, наприклад, отримати за це гроші і там змінити діяльність свою або ще щось, або, може, якимось чином поїхати з країни. Може бути таке. Матір мечів, двійка келихів. Ну, для мотивації. Ну, мотивація може тут бути в тому, щоб, не знаю, зробити приємне <laughs> комусь за рахунок отриманих коштів від цієї такої негарної справи. І далі в нас десятка жезлів. У батька мечів або в короля мечів, по-моєму, зараз за цими картами найсильніша мотивація була, тому що, наприклад, було дуже важко, не справлявся з чимось. Ну, тут може бути важкість пов'язана з власною ситуацією. Ну, зараз багато кому в Україні важко. Він, може, хотів цю зброю якимось чином в обхід законодавства доставити на фронт. Можливо, і так. Але, наприклад, за чинним законодавством це було дуже важко зробити, тому він вирішив зробити це якимись іншими шляхами. Може, так. Хоча, може, це я зараз придумаю. Так, далі кладу ще по одній карті на мотивацію. Шістка келихів. Тут карта минулого якось слабенько для мотивації, для розкрадання зброї. Трійка жезлів. Вони в чомусь, ці карти, синонімічні, тому що тут обидві карти, вони про якийсь інший шлях, альтернативний шлях, про пошук виходу з ситуації якогось альтернативного. Це може бути мотивацією. Це теж може бути про те, що, наприклад, через те, що в нас в чинному українському законодавстві є певні проблемні пункти, які не дозволяють. Зараз у нас проблема, якщо ви знаєте, з дронами. Якщо вам зустрічалася інформація там від Марії Берлінської про те, що зараз дуже великі бюрократичні перепони для ввезення дронів, то, наприклад, це може бути намагання обійти законодавство, знайти якийсь більш легкий шлях для того, щоб їх вести. Далі карта дев'ятка пентаклів. Ну, тут карта така, дуже проста карта наживи, власної наживи. Просто для себе, для близької людини. І остання карта четвірка жезлів, десятка жезлів, а тут четвірка жезлів. Ну, тут традиційно це карта затишку свого дому, так би мовити. Якщо пов'язано з власним домом, то це теж певне збагачення і покращення власних умов життя. Можна, в принципі, викладати ще додаткові карти для того, щоб перевірити мотивацію персонажа, але я дуже довго це не робитиму. Я беру колоду старших арканів, додаю диявола. Це наша карта-сигніфікатор. Добре перетасовую. Так, це в нас предмет цієї справи і той, хто кришує цю справу. Так. І тепер ми викладаємо старші аркани і знайдемо, хто ж буде виконавцем. О, і в нас вже одразу другий. Син мечів. Ну от, не знаю, мені здається, що це людина, яка буде шукати більш легкий спосіб придбати якісь товари, які легальним способом, за українським законодавством, придбати дуже важко. Ну ось це моя версія. Отже, це виконавець, син мечів, це людина не найвищого рангу, тобто це людина не при дуже високій посаді. Хто буде давати їй добро на те, щоб зробити оцю всю операцію, це помірність. Це, бачите, людина, яка йде в даному випадку знизу, з води вона йде нагору. Тобто це людина, яка має доступ у високі, ну, знову ж таки, моя трактовка за цим символізмом. Людина, яка має доступ у високі бюрократичні кабінети, але яка, можливо, там постійно не знаходиться. Тобто це якась людина-посередник між державою і, наприклад, людьми, які займаються постачанням якихось товарів для фронту. Ну, тобто це не зовсім може державний службовець, або державний службовець, який, може, працює з якимись приватними компаніями, наприклад, які постачають певні товари на фронт. Ну, щось таке, тому що, бачите, помірність, вона і там, і там, вона ніби посередині. Ну і туз мечів як предмет цього злочину, це те, що, ну, зброя, або те, що може бути використано в якості зброї. Давайте скажімо так, тому що, наприклад, туз жезлів той же, який я собі визначила як паливо, як енергію, це теж може бути вогнепальна зброя. Так? Тому тут не зовсім вогнепальна зброя, але все одно те, що може бути використано як зброя. Отже, така у нас вийшла гра. Я бажаю, щоб вона залишилася грою і щоб таких приводів для подібних сюжетів гри у нас було якомога менше. Дякую за увагу, до нових зустрічей.